Батько веде Люду. Це сват. Олегів тато. Помер бідненький, не діждався. Це весілля було двадцять шостого квітня, а він восьмого грудня помер. Гарний такий дядько. От. Ой, біда, да й годі. Не дочекався онуків, а казав, так сваху хочеться онуків за ручку поводить. Ой, да. Це ми з дідуликом. Це вся наша гвардія. <laughs> Ай, як давно це було, <laughs> іначе недавно. І давно, і недавно. Ось два переляки.